Читаю послання святого апостола Павла до Єфесян, 6 розділ і 4 вірш. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. Головна тема моєї проповіді – відповідальність батьків. Проблема підлітків стала такою важливою та необхідною, що деякі люди втратили всю надію. Підлітки доходять до нестями, грабуючи доми, державне майно, магазини і навіть церкви. Ці збитки обходяться державі велику суму грошей. Ми одержуємо листи, в яких батьки запитують, чому це трапляється? Який вихід з цього? Що мені робити з моїм сином, дочкою? Багато батьків християн стали боятися, що вони не зможуть правильно виховувати своїх дітей в цьому віці беззаконня і аморальності. Ми починаємо жати те, що було посіяне минулим поколінням. Ми навчили своїх дітей філософії зла, яка говорить: роби, якщо тобі це подобається. Багато батьків дозволяли своїм дітям робити те, що вони хочуть, не обмежували їх ні в чому. Багато років назад ми викинули Бога з системи освіти і думали, що ми можемо самі поладнати з цими проблемами. Ми посіяли вітер, а тепер жнемо бурю, бо сміялися над Богом, релігією і над Біблією. Багато лідерів нашої освітньої системи висміюють стародавню ідею про Бога і прийняті норми моралі. У багатьох фільмах найважливіше місце відводиться сексу, гріху, злочинності і алкоголю. Мільйони підлітків годинами дивляться на ці всі речі, так спокусливо показані на екрані. Вони вирішують іти і пробувати того дорослого життя. Деякі газети, рекламуючи злочинність і секс, мають великий вплив на наших молодих людей. Отже, у цих проблемах не складайте повністю вину на підлітків. Стебло їхніх труднощів виросло з того середовища, що ми для них створили. Більшість з них є звичайними молодими людьми, які були навчені, що задоволення можна знайти в неморальності і в злочині. А серцем всіх проблем є неспроможність батьків виховувати своїх дітей. Вони не зацікавлені, щоб завдати поразки дияволові вдома. Там, здається, є мало батьківської відповідальності для дисциплінування. Дітям дозволяється, що вони хочуть. Деякі батьки дозволяють своїм дітям бути на вулиці навіть після півночі. Батьки, які відносяться до дитини дуже поблажливо, не тільки руйнують особистість дитини, але і грішать перед всемогутнім Богом. Поважний суддя одного разу сказав: коли я дивлюся на підсудних, я хочу написати книжку і назвати її «Я ненавиджу батьків». Він обурився на батьків, що вони знехтували свої основні обов'язки виховання дітей вдома. Один міліціонер сказав про вандалізм, що так збільшився в нашому місті. Ви можете подумати, що ті діти не мають батьків.
Тисячі підлітків бродять по вулицях, їхні батьки не знають, де вони є, і навіть не дбають про те. Деякі батьки їдуть собі кудись на вихідні дні, залишаючи своїх дітей вдома, задовольнятися самими собою. Один начальник міліції сказав, що раніше, кілька десятків років тому, була різниця у вихованні дітей. Один батько говорив: я одягаю його, я годую його, я забезпечую його. Що більшого від мене ви хочете? Багато батьків не можуть зрозуміти, що вони є відповідальні за ментальний і духовний ріст своєї дитини, за будову їхнього характеру, як також і за те, щоб одягати і годувати їх. Якщо взяти з Божої сторони, батьки є відповідальні за виховання своїх дітей. Якщо батьки не роблять цього, то Бог запитає з них. Я хочу дати декілька порад. Перше. Виділяйте час для ваших дітей. Я чув про одного батька, який дав для свого сина незвичайний подарунок на Різдво. В тому пакунку містилась записка, яка говорила: «Сину, у цьому наступному році я збираюсь проводити з тобою 1 годину кожного дня і 2 години кожної неділі». Маленький хлопчик підбіг до свого тата і, обнявши його, сказав: «Ой, тату, це є найкращий різдвяний подарунок, який я коли мав». Ваші діти не тільки потребують багато вашого часу, але вони прагнуть його, вони голодні за ним. Можливо, вони цього не показують, але голод і прагнення майже одне й те саме. Тож будьте друзями для своїх дітей, любіть їх, проводьте години з ними. Відріжте трохи вашого так званого важливого громадського життя і зробіть свій дім центром свого громадського життя. Бог нагородить вас і також ваші діти назвуть вас благословенними. Друге. Дайте своїм дітям ідеали для життя. Заохочуйте їх штовхати свій візок аж до зірок. Вчіть їх моралі і духовних принципів життя. Покажіть їм, що тільки моральною і духовною правдою можна досягнути справжнього задоволення в житті. Третє. Покажіть своїм дітям добрий приклад. Це маленьке оповідання допоможе вам зрозуміти це. Один адвокат мав такий звичай. Кожного ранку по дорозі до своєї контори він зупинявся на дорозі і заходив у бар, щоб випити. Одного ранку, коли випав сніг, він почув якийсь звук позаду себе. Обернувшись, він побачив свого 7-літнього сина, який намагався ступати точно в батькові сліди, що так чітко виднілися на тільки що випавшому снігу. Батько спитав: «Сину, що ти робиш?» Син відповів: «Я ступаю по вашим слідам». Батько відправив сина додому, але того ранку не міг зайти в бар.
З його думок не виходив син, що ступав по батькових слідах. Коли він вивчав одну кримінальну справу, що він мав вести, до його голови знову поверталися ті слова, що сказав хлопчик: «Я ступаю по ваших слідах». Десь обідну пору батько склонив коліна і прийняв Христа як свого Господа і Спасителя і сказав: «Відтепер я хочу, щоб мій син йшов по слідах батька християнина». Багато батьків проповідують для своїх дітей, але вони не показують їм доброго прикладу. Вони хочуть, щоб їхні діти робили так, як вони сказали, але не так, як вони роблять. Народне прислів'я говорить: ліпше один раз побачити, як 7 разів почути. Найліпший за всіх проповідників є той, хто живе по своєму переконанню. Бачити добро в дії – це є те, що кожному потрібно. Якщо ви є батьками, ви мусите показати добрий приклад для своїх дітей. Четверте. Плануйте час розваги для своїх дітей. Плануйте про все разом, цілою сім'єю. Зробіть свій дім таким цікавим і чудовим, щоб ваші діти мали бажання лишатися вдома. Тоді вони не зроблять ніяких вибриків чи пустощів. П'яте. Дисциплінуйте своїх дітей. Диявольська філософія є така: роби, якщо ти маєш від того задоволення. Діти будуть в суспільстві такими, якими вони є вдома. Біблія від буття і аж відкриття вчить, що батьки мусять дисциплінувати своїх дітей. В посланні до Єфесян 6 розділі в 4 вірші Слово Боже говорить такі слова: «А батьки, виховуйте їх в напоминанні й остереженні Богом». Приповістка Соломоних 13 розділі 24 вірші Слово Боже говорить: «Хто стримує різку свою, той ненавидить сина свого. Хто ж кохає його, той шукає для нього картання». Знову читаю 19 розділ, 18 вірш. «Картай свого сина, коли є надія навчити». Читаю Приповістки Соломона, 23 розділ з 13 по 14 вірш. «Не стримуй напучування юнака, коли різкою виб'єш його, не помре. Ти різкою виб'єш його, і душу його від шеолу врятуєш». Читаю 29 розділ, 15 вірш. «Різка і поука премудрість дають, а дитина, залишена тільки собі, засоромлює матір свою». І ще одне місце прочитаю, 29 розділ і 17 вірш. «Картай сина свого, і він тебе заспокоїть, і приємності дасть для твоєї душі». Ці прочитані вірші визначають нам вчення Біблії відносно дисциплінування наших дітей. Якщо ви не хочете дисциплінувати своїх дітей, ви ламаєте закони, заповіді і статути Божі.
Ви винуваті не тільки в пораненні морального, духовного і фізичного життя своїх дітей, але ви також грішите перед Богом. Біблія говорить, що коли ви не дисциплінуєте своїх дітей, ви їх просто не любите. Найкращим методом впливати на ваших дітей є показати добрий приклад перед ними. Пам'ятайте, більшість дітей набувають характеристик і звичок своїх батьків. Біблія говорить в приповістках у 22 розділі в 6 вірші: «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступить з неї». Проте деякі батьки у дисциплінуванні своїх дітей заходять дуже далеко. Слово Боже говорить до них в листі до Колосян, 3 розділ і 21 вірш. «Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони». Батьки ніколи не повинні давати нерозсудливих і шаблонних наказів. І, звичайно, батьки не повинні давати таких наказів, що діти їх не можуть виконати. Шосте. Вчіть своїх дітей знати Бога і ведіть їх до церкви. Коли Біблія читається регулярно в домі, проводяться щоденні сімейні молитви, а також молитви подяки за столом, то батьки мають проблеми з дітьми дуже рідко. Більшість проблем з підлітками приходить від дітей, які були виховані в сім'ї, де молитва була зневажена, Біблія ніколи не відкривалася і відвідування церкви було обрядовим. Тільки десь біля 4% правопорушень серед юнацтва припадає на сім'ї, де відвідування церкви і читання Біблії було правилом, а молитви були щоденним явищем. Христос дає моральну стабільність, розуміння, мудрість і терпіння, потрібні для виховання дітей. Тисячі батьків не є християнами. Вони ніколи не визнавали Христа своїм персональним Господом і Спасителем. Відвідання церкви, якщо було таке, було не більш ніж повинністю чи ритуалом. Їхні діти бачили нещирість в житті своїх батьків. Вони бачили своїх батьків, ідучи до церкви в неділю, а диявольське життя протягом тижня. Через це діти повстали проти релігії в цілому. Вони відвернулись від морального обмеження. Багато батьків тільки пожинають те, що вони посіяли. Отже, Христос в домі, в житті батьків є тільки одне незмінне рішення для розв'язки загрозливої проблеми підлітків не тільки в Україні, але і по цілому світі. Так, тільки Христос є відповіддю на ваші проблеми. Якщо ви є батьками, тоді Христос може допомогти вам виростити ваших дітей в страсі, в напоминанні і остереженні Божому. Якби я не був християнином, я втратив би надію виховати своїх дітей в цьому морально розтлінному кліматі.
Постарайтеся, щоб Слово Боже і його принципи закоренилися в їхніх серцях, заповідь на заповідь, правило на правило. Вчіть їх трохи тут, трохи там зі Слова Божого. Зробіть так, щоб ходіння до церкви, недільної школи, щоденна молитва і молитва подяки за столом стали звичкою для ваших дітей. Це вирішить 90% всіх ваших проблем, що ви маєте зі своїми дітьми. Якщо ти є молодою людиною і шукаєш щастя, радості та задоволення якимись сумнівними шляхами, то я благаю тебе, прийди до Ісуса Христа. А тепер давай разом з тобою помолимося, щоб ти в своїх юначих роках прийняв Господа в своє серце і служив Йому. Творець Всесвіту, ми славим і величаємо Твоє святе ім'я. Отче, ти бачиш молоду людину, що в цей час молиться до Тебе, Небесного Бога. Боже, я прошу і благаю Тебе, прости гріхи і спаси цю душу для Твоєї вічної слави. Отче, я також приношу усіх батьків перед Твоє лице, дай їм духа мудрости, щоб вони змогли виховувати своїх дітей в Христовій науці і привести їх до пізнання Господа. Щоб батьки і їхні діти були готові до зустрічі з Господом. Це я прошу в Тебе, Отче, в ім'я Ісуса Христа, а вся честь і слава нехай буде великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.